Зараз я хочу надати слово людині, яка зробила дуже багато, щоб витягувати політв'язнів, захищати, не давати садити українських патріотів за режиму Януковича, яка зараз є ключовим захисником наших новітніх політв'язнів Сидору Кізіну. І він сказав таку цікаву річ. Якщо в часи Януковича Янукович садив тут бізнесменів, щоб забрати їхнє майно і українські націоналісти, яких він боявся, то сьогодні тут сидять суцільно українські націоналісти. Тому ворогом режиму номер один стали українські націоналісти. Отже, слово захиснику Сидору Кізіну.
Слава Україні! Товариство, колись у 2009 році я, не будучи адвокатом по кримінальних справах, вперше потрапив в цей ізолятор, і моїми підзахисними були п'ятеро молодих хлопців у вишиванках. Серед них тут є, ось тільки тепер уже в камуфляжі, це був Микола Коханівський, Андрій Пилипась, Задорожний Сашко з Дубровиці, з Рівненщини, Іван Срібний, Богдан Франт, які в 2009 році тоді вирішили виконати указ Ющенка про демонтаж пам'ятника Леніну на Бессарабці. Так я познайомився з ізолятором, і так почалася моя кар'єра, можна сказати, як безкоштовного адвоката по націоналістах. Так ось зараз, як казав Олег Тягнибок, дійсно, тепер ізолятор справді переповнений. Він тут буквально пахне українським духом, тому що усі камери заповнені українськими патріотами. Таке бувало і раніше при режимі Януковича, але вони були розбавлені бізнесменами, розбавлені іншими людьми, яких переслідував режим. А зараз фактично після нового КПК, фактично я дивлюсь, тут абсолютно наші ізолятори стали місцем, де знаходяться частина з правими поглядами, частина суспільства, зріз абсолютно патріотів. І зараз ми бачимо, коли в цей ізолятор заїхала нова група людей, яких сміливо можна назвати захисниками Конституції. Це в'язні Конституції, це абсолютно політичні ув'язнені нового режиму. У цьому немає сумнівів не тільки в мене, як в адвоката, я з кожним спілкувався під час суду. І будемо далі продовжувати допомагати і спілкуватися з людьми. Але я бачу, як ведуть вони себе зараз. Я ходив на побачення Казав, що дійсно передав Кобзар, передав Холодний Яр, а хлопці кажуть, ми це все читали, давай нам новітні, давай ідеологічні книжки, давай нам книжки про малу війну, про опір, про партизанку, про тактику ведення, тому що вони бачать, що цей режим перейшов у наступ і фактично зараз, коли на Сході терористи повністю легалізовані, коли в Конституції буде записано, що вони не підлягають кримінальній відповідальності, то єдиним ворогом у українських спецслужб, в лапках українських, в української міліції стають лише українські патріоти. Я спілкувався з хлопцями, які сьогодні там, а там є і 16-річний школяр, і студент, який закінчив щойно перший курс юридичного факультету, які зовсім не схожі на терористів, так само, як і Ігор Гуменюк. Адже який терорист прийде на акцію, буде цілий день проведе під час акції, а потім з гранатою в рюкзаку і з чекою від неї спокійно піде собі на метро. Це нонсенс, товариство. Не схожа ця ситуація на те, про що міністр Аваков уже як доконаний факт на всю Україну сказав. Ми бачимо, що це політично мотивована розправа над українськими патріотами, яка не тільки проти свободівців, не тільки проти тих політичних сил, які були під Верховною Радою, а взагалі проти всього протестного руху і взагалі в широкому сенсі проти прав людини, проти прав на мирні зібрання. Оскільки люди тепер, я спілкуючись, бачу, що коли люди бачать і хочуть піти на мітинг, вони тепер думають уже, а чи не буде там гранати, а чи не буде там провокацій з боку влади, а чи їх усіх, як цих хлопців 16, які зараз в цьому ізоляторі, під одну справу, під копірку звинувачено у масових заворушеннях і яким інкримінуватимуть злочин від 8 до 15 років. Тому ми висловлюємо однозначно вам, хлопці, всім підтримку. Всі люди, які тут знаходяться, а тут знаходиться дуже багато представників не тільки політичних сил, а й культурних діячів, музикантів. Ми всі вам висловлюємо підтримку. Я знаю, що ви нас чуєте, хоча ваші вікна зараз і позакривали, хоча герметичні вікна і двері. Але я знаю, що ви знаєте про те, що тут під стінами зібралися люди на ваш захист. Ви не одні, ми вас обов'язково захистимо. Українська справа все рівно переможе, тому що ми на своїй Богом даній землі. Тримайтеся! Слава Україні!